Привіт і ласкаво просимо до нашого уроку з рельєфу. Ми нещодавно представили систему рельєфу в D п'ять два точка дев'ять, яка допомагає легко створювати різноманітні пейзажі. У цьому відео ми покажемо, як ефективно використовувати інструмент рельєфу в цьому проєкті. Давайте почнемо. Наразі в нашій сцені не вистачає необхідної топографії навколо структури. Це дуже важливо для демонстрації архітектури з різних кутів і створення реалістичної візуалізації. Ми думаємо додати пляж і море з горами навколо них, прямо перед будівлею. Наша мета, щоб ці елементи плавно поєднувалися. Для початку ми можемо попрацювати над морем. Далі ландшафт. Ви знайдете нову іконку на верхній панелі меню. Натисніть на неї, щоб створити рельєф. І ви побачите, що його контролер з'явиться у списку ресурсів. Ви можете легко приховати чи показати рельєф, перемикаючи значок «Око». Терен автоматично з'являється в нових сценах D п'ять п'ять два точка дев'ять. Не соромтеся видалити його, якщо він не потрібен. Коли ви обираєте цей контролер рельєфу, відповідне меню з додатковими опціями буде відображено. Система рельєфу має три основні функції – скульптинг, фарбування та управління. Ви можете імпортувати індивідуальні чорні та білі карти висот у панелі управління та регулювати значення висоти для створення рельєфів відповідно. Ці ландшафти також підтримують подальше налаштування. Панель Sculpt дозволяє налаштовувати форми рельєфу за допомогою різноманітних інструментів.
Перший.
Інструмент пензель включає підняття, опускання, стирання, згладжування та вирівнювання. Підняття піднімає землю і вниз робить протилежне. Стираючий пензель повертає будь-яку частину вашої території на початкову позицію. Переходимо до четвертого пензля – згладжування. Цей чудово підходить для зглажування гострих кутів і створення ніжних хвилеподібних форм. Функція вирівнювання може згладити схили, щоб створити платформи. Кожен пензель має чотири налаштовувані параметри – розмір, сила, згасання країв та текстура. Ви можете експериментувати з різними комбінаціями, щоб досягти більшої кількості ефектів скульптурування. Крім того, D п'ять має набір ресурсів з картами висот, щоб звільнити вас від ручної роботи зліплення. Просто натисніть на кнопку «Плюс», щоб отримати доступ до цих ресурсів. Виберіть улюблений варіант і перетягніть його на землю. Він миттєво сформує реалістичну місцевість. Не соромтеся змінювати його положення, регулювати розмір, обертання, висоту та згасання країв, щоб отримати ідеальний органічний вигляд. І найкраще в тому, що будь-які рельєфи, створені з цих карт висот, будуть ідеально поєднуватися один з одним. У нашому проєкті море тимчасово покрите рельєфом. Щоб вирішити цю проблему, просто оберіть кисть униз, налаштуйте її параметри та проведіть нею по землі перед будівлею.
Ви можете почати з приблизного малювання області для моря, а потім уточнити її краї, щоб вони безшовно поєднувалися зі структурою сайту. Щоб збагатити навколишній ландшафт і приховати горизонталь, ми рекомендуємо додати кілька рельєфів за допомогою Hide.